І символом нашої держави є державний прапор. І саме сьогодні той день, День державного прапора, який ми також відзначаємо. На жаль, в силу обставин, які в нас зараз є, ми вимушені обмежено проводити заходи з відзначення наших державних свят, але тим не менше, в кожному старостинському окрузі і центр громади не є виключення. Відповідні заходи, ще раз вибачаюсь за повтор, проводяться обов'язково. Для будь-якої держави день народження – це саме головне свято. І я думаю, що не буде зайвим сказати, що саме для нас, саме для України, саме в той час, коли ми всі боремось за своє існування і за виживання з російським агресором, це найголовніше свято для кожного українця. Тому дозвольте мені від себе, від виконавчого комітету, від депутатського корпусу Олексіївської сільської територіальної громади привітати всіх з цим святом, побажати настання скорішої перемоги і миру для нашої держави і для нас всіх, побажати кожному із вас і кожній родині здоров'я, стабільності, благополуччя. А саме головне – це перемога. Вона обов'язково вона в нас буде. Вона буде дуже важка, дуже тяжка, дуже болісна, але вона обов'язково буде. І в це потрібно вірити. Тому ще раз, всіх зі святом, слава Україні!
Рідній землі.